Хліб і сіль, барвінок і калина, рушники, мов птиці на стіні. Це моя барвиста Україна, вишита на білому полотні. Люди гарні, щедрі, працьовиті, душі їх оспівані в піснях. Маки, рута і волошки в житі, мов живі, цвітуть на рушниках. Вишивають вміло, як співають, на таланти щедра в нас земля. Тож її, мов скарб, оберігають ці степи, і гори, і поля. Мир і спокій гріють кожну хату. Сонце сонях сяє з висоти, землю чорноземами багату більш ніде у світі не знайти. Неподільна, вільна і єдина, найдорожча рідна сторона. Це моя прекрасна Україна, як і доля в кожного одна.